Бавити голос Угорщини проаналізуємо спільно із гостем нашої студії. Сьогодні це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Навзаєм.
Дякую, що прийшли.
Навзаєм. Вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Побачили ми щойно матеріал стосовно того, що відбувається із Угорщиною і з Орбаном. Європейський Союз втомився від Орбана чи ні?
Ви знаєте, відповідь неоднозначна. Я б міг би зараз сказати, що втомився, що Європейському Союзу точно потрібно щось з ним робити, але направду питання ж набагато глибше. Воно глибше тому, що в Європейському Союзі вже ну, і після виборів до Європейського парламенту, і зараз, коли ми бачимо результати голосувань в конкретних державах, от буквально була Румунія, зараз ще триває Польща, ми бачимо, що просувають свої бачення праві та ультраправі. І ці, скажімо, неоізоляціоністські, да, такі настрої, які, по суті, пересікаються з наративом росіян припинити фінансування, припинити допомогу Україні, вони, звичайно, масштабуються, на превеликий жаль, Європейському Союзі. До чого тут Орбан? Орбан тут до того, що, якщо ви пам'ятаєте, то минулого року в Європейському парламенті Орбан створив групу за наслідками якраз виборів. Третю за розмірами групу в Європейському парламенті, які саме концентрують більшість ультраправих політичних сил Європи. Тобто, по суті, Орбан зараз намагається позиціонуватися і шукати підтримки не тільки як прем'єр-міністр Угорщини, але й як ультраправий, скажімо так, об'єднуючий лідер і найбільш радикальний лідер всього Європейського Союзу. Тому ця ситуація не така проста, як вона здається на перший погляд. І, звичайно, це має підштовхнути Європейський Союз не просто до реакції на дії деструктивні Угорщини, да? Ну, там, призупинити її прийняття рішень, про що зараз мова, да? Тимчасово. Це ж мова, до речі, йде, мало хто про це говорить. Мова не йде про те, щоб позбавити взагалі Угорщину права голосування. Ні. Тимчасове позбавлення по певним питанням. Знов ж таки, якщо Європейський Союз не зрозуміє всіх тих ризиків, перш за все безпекових ризиків, з якими зараз зіштовхнулися європейці, якщо вони будуть продовжувати жити в тій парадигмі, коли вони не витрачають коштів на свою безпеку, оборону, а напрямків, це ж не тільки російська загроза, да, Загроза нападу Російської Федерації в напрямок того самого Сувальського коридору, в напрямок Калінінградської області. Ні, в Європі є політична криза, в Європі є міграційна криза, і в Європі потенційно, враховуючи, ну, цю перезавантаження, скоріш за все, взаємовідносин з Сполученими Штатами, може бути і серйозна економічна криза. Тому що для того, щоб зберегти свій соціальний рівень соціальної підтримки, при цьому дотувати, наприклад, своїх товаровиробників, щоб їхня продукція була конкурентною на інших ринках, окрім американського, і при цьому знайти ще б гроші на там перезавантаження військово-промислового комплексу, на це все потрібні кошти, яких, ну, враховуючи поточні потреби, точно не вистачає. Але для нас ключовим являється те, що вони мають продовжувати підтримувати на цьому шляху Україну. Тому, от, <laughs> підводячи певну проміжну, скажімо так, рисочку, звичайно, Європа має реагувати на ту деструктивну політику, яку демонструє Орбан. І Україна, звичайно, як відповідальний партнер і друг в цілому Європейського Союзу, має також розкривати очі на зв'язок орбанівської влади з російською машиною, не тільки пропагандистською машиною, але і, скажімо так, ну, корупційно спрямованою, корупційно-політичною. Тому що, ну, не просто так Орбан так вчепився за транзит газу, правильно? Чому? Ну, тому що це тіньові кошти потім, які конвертуються йому в владу, в якій знаходиться вже 15 років. Угорщина – це вже, по суті, авторитарна держава в Європейському Союзі. Хоча, ну, скажімо, навіть, ну, теоретично уявити, що таке б колись могло статися, ну, я б особливо не робив би таку ставку. Але Орбан це зробив. Він це зробив саме за корупційні кошти Російської Федерації, які вони качали з Європи. Ну, тобто Угорщина за Орбана являється, ну, вредоносною для Європейського Союзу, і вона, направду, викликає багато ризиків. Ну, а як вам ця політика стосовно агентурної мережі, яку, ну, от, наша Служба безпеки України буквально нещодавно на Закарпатті, ну, опублічила те, що вони вербують там, ну, в конкретному випадку була мова про два бувших військовослужбовці, які передавали соціальні настрої на Закарпатті, пересування техніки, яка де знаходиться. Тому, розумієте, питання настільки комплексне зараз, що Європа за допомогою України має все ж таки випрацювати єдину політику, причому не разову, скажімо, да, на те, щоб в конкретному питанні Десь відсунути Угорщину від прийняття рішень, а все ж таки для розуміння того, що, скоріш за все, таких рішень скоро потрібно буде приймати багато. І потрібно в цілому цей право консенсусного голосування якимось чином видозмінювати, як мінімум по двом напрямкам. Перший напрямок – це стратегічне питання для всього Європейського Союзу, і другий напрямок – це питання безпеки. От якщо вони тут зроблять хоча б там 2/3 голосів, ну тому що якщо не буде Угорщина, то буде Словаччина, розумієте, так? І ви, скажімо, поставите на паузу один голос, потім Російська Федерація активізує інший блокуючий голос. Потрібно понизити оцей поріг для прийняття стратегічних рішень. Якщо Європа це спроможна буде зробити, тоді Європа буде мати шанс на життя. Тоді буде Європа мати шанс на суб'єктність, а потім на створення армії Європейського Союзу і до того, що відповідно вже автономно забезпечувати свою безпеку, не постійно оглядаючись за океан на Сполучені Штати Америки та відповідно не шукаючи десь якоїсь додаткової підтримки в інших країн. Оцей симбіоз країн коаліції охочих, да, який ширше, ніж Європейський Союз, там де Британія, там де багата Норвегія, там де Туреччина з її потужною армією, другою в НАТО після Сполучених Штатів Америки. Україна, звичайно, в цій конфігурації це ж є і Європейського Союзу як горизонтальної економічної конфедерації, це і може бути та майбутня конструкція Європейського Союзу, в якій буде місце для України і такої Європи, яка здатна буде сама себе захистити.
Давайте перейдемо до інших подій, які відбувалися в Канаді. Там зустрічалася Велика Сімка. Невелика інформація, і продовжимо. США переглянули свою позицію щодо російської агресії, вперше засудивши жорстоку війну Росії проти України. У спільному комюніке після саміту G7 у Канаді це суттєвий розворот у політиці адміністрації Трампа, яка раніше уникала прямого покладання провини за війну на Москву. Європейські союзники сприйняли зміну тону з надією. Паралельно ЄС схвалив 17-й пакет санкцій проти Росії, який торкнеться близько 200 суден тіньового флоту. Загалом під обмеженнями вже перебувають понад 2,5 тисячі осіб та 300 суден. Пане Олексію, власне, а з чим пов'язана така зміна риторики Сполучених Штатів?
Ви знаєте, я б поки що не був настільки комплементарний до того рішення G7, як виступили деякі наші вітчизняні ЗМІ. Я розумію, що хочеться бачити Сполучені Штати в ролі світового лідера, в ролі глобального поліцейського, в ролі того стратегічного партнера, який давав Україні безпекові гарантії, причому декілька разів. Я не хочу вже згадувати за Будапештський меморандум, але не можу за нього не згадати. І буквально в тому році двосторонній договір про гарантії безпеки. Тобто Сполучені Штати в межах достатньої кількості навіть двосторонніх міжнародних зобов'язань направду скажімо, мала відігравати як ключове значення для безпеки України, як Європи, так і в Україні. І от ви знаєте, коли на фоні того, що Трамп, ну, як бачимо з його риторики, десь зменшує рівень своєї модерації, да, в цьому політичному процесі врегулювання російсько-української війни, направду таке рішення він на G7, воно є досить обнадійливим. Але разом з тим ми маємо усвідомлювати, що це на рівні все ж таки міністрів зовнішніх справ, раз. По-друге, це рішення не має юридично зобов'язального характеру до реалізації, та й в цілому G7 – це клуб, це не міжнародна організація, ну, на кшталт там НАТО чи Організація Об'єднаних Націй. Це клуб, інституція, яка скоріше показує вектор розвитку, спрямування політик глобального заходу. От. І чи може таке рішення, як наслідок, Трамп використовувати для підсилення своїх перемовних позицій з Путіним, для того, щоб він розумів, що Трамп не жартує і в разі чого дійсно може реалізувати оці санкційні свої обіцянки? Я думаю, що направду, от вже слідкуючи декілька місяців за такою перемовною стратегією Трампа, скоріш за все, в цьому і, ну, ключова суть в тому, що Сполучені Штати і підтримали, і були в тому числі ініціатором саме правильної, да, в комуніке позиції Сполучених Штатів Америки, ну і відповідно, яка знову ж таки дала черговий раз надію нашим європейським партнерам, і не тільки, до речі, в тому числі і странам, країнам антипутінської коаліції, яких нараховується, ну, більше ніж 50. Тому що коли Сполучені Штати, коли Трамп реалізує таку неоізоляціоністську політику, всі дивляться, чи зможуть Сполучені Штати виконувати свої партнерські зобов'язання не тільки в Європі, не тільки по відношенню до України, але й по всьому світі. Японія, скажімо так, навіть пішла на стратегічно-економічний договір з Південною Кореєю та Китаєм для того, щоб все ж таки зменшити залежність від Сполучених Штатів Америки зараз. А подивіться на реакцію Нетаньяху, яка по Ізраїлю відбувається. Ну, тобто зараз дійсно, от хочу останню, мабуть, фразу з цього питання сказати, Сполученим Штатам потрібно вже визначатись і розставити усі крапки над «і». Або вони повертаються до ролі глобального гравця, або вони не відмовляються на тих юридично взятих зобов'язань в світі, які вони на себе взяли, і продовжують, відповідно, важливу роль, яку вони взяли на себе, коли почався однополярний світ з розпадом Радянського Союзу, глобального поліцейського. І тоді ми розуміємо, що ця парадигма зберігається, да? І тоді є якась визначеність і стабільність. Тоді все зрозуміло. Або вони мають вийти і сказати, ми бачимо по-різному свою роль. Як там, пам'ятаєш, не пам'ятаєте, Венс Мюнхенської конференції з безпеки сказав європейцям, що вони цінності демократії з ними сприймають абсолютно по-різному. Ну так от вчора Венс сказав десь приблизно те саме, що Сполучені Штати, скоріш за все, вже не буде глобальним гравцем. Ну це близько до тексту. Але вони мають все ж таки, ну, визначитись, да, що вони хочуть мати стратегічні економічні відносини з Путіним, як сказав Трамп, пам'ятаєте, да, за наслідками їхньої телефонної розмови. Ну тоді це одне питання. І тоді ми, європейці, інші країни, дійсно, в які, скажімо, в яких є спільні цінності, дійсно однакові, а не, як Венс сказав, різні, вони мають шукати якусь нову конструкцію забезпечення власної безпеки. Чи з Сполученими Штатами, чи без Сполучених Штатів, чи з обмеженою роллю Сполучених Штатів. Але направду і нам, і європейцям, чим швидше, відповідно, ця конструкція буде вибудовуватись, тим нам буде легше і тим швидше ми зможемо ефективно протистояти російській навалі.
Що тоді буде з переговорним процесом? Як взагалі от зустрічі Великої Сімки, це комюніке, можливі санкції, можливий додатковий тиск можуть вплинути на Путіна?
100% якраз на Путіна і впливає позиція сили. Ми ж це давно вже засвоїли, цей урок. Сили різної, сили економічних санкцій, сили політичних рішень, да, сили військової, мілітарної на полі бою. От коли Путін розуміє, що на нього тиснуть зі всіх сторін, от тоді він, поважаючи силу і боячи силу, ну, проявляє якусь адекватність. А коли він вже в межах своїх політично-дипломатичних маніпуляцій вийшов навіть не просто на припинення там фінансування, да, збройного допомоги озброєнням нової адміністрації Трампа і модерації за участю, там, скажімо, Сполучених Штатів Америки, а просто вже виводить перемовний процес в двосторонню взаємодію між Росією та Україною, ще й з низькою політичною делегацією безмандатної на чолі з Медінським, ну то це, звичайно, його влаштовує. І три цілі, які він ставить магістрально перед собою, він намагається досягти. Перша ціль – це продовжувати воювати, що вони зараз роблять, і я думаю, що на останні декілька днів яскраво це підтверджують, а де реакція з боку зі Сполучених Штатів Америки. Як мінімум, ми її дуже очікуємо. Про це казав, до речі, наш президент Володимир Зеленський. Друга – це так чи інакше імітувати перемовний процес, наводячи знов за ніс Трампа і блокуючи, як мінімум, в Сполучених Штатах наступні санкції. Ну і третє – залишати одночасно Сполучені Штати так чи інакше в перемовному процесі, тому що Російській Федерації багато що від Штатів ще потрібно. Тому що Путін чудово розуміє, що окрім Трампа ніхто не зможе настільки яскраво, настільки швидко, настільки ефективно вивести Російську Федерацію з повної міжнародної ізоляції, перш за все, Економічної і долучення їх в енергетичні проекти, ну, типу поновлення постачання, наприклад, газу до Європейського Союзу з Північним потоком 2 і так далі, американського інтересу, забезпечить прагнення стале в Кремлі просто використовувати Європейський Союз не як партнера, не як якусь, скажімо, суб'єктну об'єднання, а просто як мішок з грошима, який вони завжди хотіли тільки доїти. Тому, от, враховуючи вище викладене, звичайно, перемовний процес має перезавантажуватись. Про це каже Сибіга, міністр іноземних справ, про це каже Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, про це каже безпосередньо наш президент. Стамбульський процес, ну, отримав свій результат. За це ми дуже дякуємо нашій дипломатії, тому що нам вдалося повернути тисячу людей. Це велика стратегічна перемога, 100%, але в політичній стратегічній перспективі, ну, направду, я не вірю, що з таким рівнем делегації ми можемо взагалі про щось, ну, домовлятися чи говорити. Потрібно сідати за стіл перемовин заново, шукати новий майданчик. Три фактори. Майданчик, можливо, це буде Ватикан, тому що Росія дуже опирається проти цього майданчику, отже, хороший має бути майданчик. Друге, стартовий склад перемовників, до яких точно має бути долучені Сполучені Штати та Європейський Союз, а можливо навіть і Китай. Ну, тобто ті країни, які будуть гарантіями того, про що домовляться. Тому що, а сенс домовлятися в двосторонньому порядку з Російською Федерацією, якщо вона не буде робити те, про що буде домовлено. Це тупіковий процес. Це другий фактор. Ну і третій фактор, про що говорити. Тому що коли за наслідками телефонної розмови Трампа та Путіна ми чуємо тільки слово «меморандум» беззмістовний, при цьому виходить Лавров і каже, та питання припинення вогню взагалі буде розглядатись тільки в межах цього меморандуму, і воно ніяким чином в сроках не лімітоване, ну то ми знову ж таки розуміємо, що Російська Федерація не хоче взагалі нічого показувати, ніякого конструктиву в цьому перемовному процесі. Тому да, так, потрібно зараз показати всьому світу, що Україна може стати лідером в тому, щоб все ж таки поставити Російську Федерацію на місце і завершити масштабування війни, яке реалізує Путін.
Якщо без Сполучених Штатів <clears throat> європейські лідери зможуть їх замінити? Чи зможе Європа стати настільки потужною, як Сполучені Штати, якщо об'єднається? Чи достатньо буде цього об'єднання?
Да, знову ж таки, питання непросте. Якщо в сьогоднішньому їхньому стані з бюрократичними довгими процесами, з
У нас хвилинка буквально залишається.
неможливостями прийняти швидке політичні безпекові рішення, То, звичайно, якщо зараз або відвалюється повністю, або значно мінімізується підтримка з боку Сполучених Штатів, це буде надзвичайно важко. Чому ви думаєте, європейські лідери завжди з великим оптимізмом повертаються до миротворчого процесу, коли доєднуються Сполучені Штати Америки по ініціативі Трампа, Келлога, будь-якого перемовника? Зустріч в Парижі, зустріч в Лондоні, 9 травня після параду, коли країни коаліції охочих прилітають в Київ. Тобто, коли вони розуміють, що за їхнім спиною стоїть Сполучені Штати, вони готові також доєднуватись активно до процесу. Але коли Штатів немає, їм потрібно значно багато часу для того, щоб провести саме внутрішню власну перебудову. Без цієї перебудови, на превеликий жаль, ну, в короткостроковій перспективі Європа навряд чи зможе повноцінно замінити Сполучені Штати як в фінансовій допомозі, так і військовій. Хоча потенціал в Європі, якщо вона дійсно зробить те, про що ми говоримо, направду величезний.
Вищий. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість прийти до нас у студію.
І задоволеним. Дякую за запрошення.
Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.